Шановні колеги, правка стосується того, щоб все ж таки виконати те, про що ми говорили вже багато місяців, наш законопроект знаходиться в комітетах, але, на жаль, не рухається виключно з політичних мотивів, це підняття пенсій. Те, про що ми говорили, 21 мільярд, він є, показали, де його взяти. Можна забрати з єдиного марафону, можна забрати з Офісу Президента, з Кабміну, можна забрати з ДУСі, з стратегічних комунікацій, забрати, до речі, з банків, в яких, як з'ясувалося, є додатково 61 мільярд гривень на цей рік. У нас буквально залишилось декілька місяців. Декілька місяців, але це буде показником того, що, ну, влада хоча б робить вигляд, що наприкінці року піднімає мінімальну пенсію для наших з вами пенсіонерів. Тому, шановні колеги, я все ж таки поставлю цю правку на голосування, всі інші пов'язані я ставити не буду. І я не зовсім розумію позицію комітету, який вчергове це відхиляє. Розповідати, що цих грошей немає, це неправда. Мова йде про менше ніж 21 мільярд гривень на рік, не на місяць, не на день, що співмірно з декількома добами війни. І повірте мені, для 1,7 мільйона громадян це дуже важливе питання. Якщо ми його не вирішимо, то завтра ми будемо мати соціальні бунти, тому що те, що пропонуєте зробити ви, підняти мінімалку на 234 гривні, ну, це велика помилка, м'яко кажучи, якщо не недолугість і неефективність. Дякую.